На південний захід.
Це я вже настроїв навігацію. Опа. На наші заправки. Купили каву, як завжди. І зараз будемо виїхати. Вирішили виїхати погуляти в лісі, в горах. Взяли наші палки, там ззаді машини є. І вийдемо трошки, хочемо змінити маршрут і піти трошки в іншу сторону. Но ви з нами, тому ми поїхали. Чекайте на цікаві кадри. Всього, до зустрічі.
Поля покосили і такі солома така в рулонах лежить на полях. Ще не пособирала рулончики. Кукуруза така зелена.
А зав'язуються качанчики.
Угу.
Це ми вже приїхали. Припаркувалися. Заплатили за паркінг. Я тут палки готовлю. Розкриваю наші. А Світочка трошки поснімає. Так, це твоя у нас. Тут. Сено. І будемо йти далі. Подивимося, це новий маршрут. Тут ще не ходили. Так що ви з нами будете вивчати. Це ми масив, як їх? Сові гори. Добре. У нас таке тихенький, тут не так жарко.
Ну, даже прохладно, я б сказала.
Ну, по сравнению с вчорашнім днем, да, вчора вообще така спека була. Сьогодні так градусів на 7 менше. От воно таки здається. Так, це ми трошки тут відійшли, ну скільки тут? Метрів 10. Света говорить, ого, говорить, жаба. Дивіться яка. Так вона здорова, ого. Здорова така жаба. Ти квакуха. Чого ти мене боїшся? Жовті якісь еті. Цікаво, що це за вид? Може, вона ядовита якась? Ні? Добре, пішли. Зараз я її сфоткаю і підемо.
Йдемо ми далі. Тут такі пейзажі. Ой. Трошки незручно, та й несу палки. І трошки вверх підіймаємося. Птичка там якась співає. Не знаю, чути вам чи ні. Кричить там щось. Там внизу було трошки вирубки, так пахло деревом. А, то тут вид такий вже відкривається. Це ми трошки тільки піднялися. Так, виїхали просто пройтись, розм'ятися і подихати свіжим повітрям. Зараз вам тут трошки покажу і буду йти сам любуватися. Добре. Так, ідемо ми далі. Трошки підіймаємося. Тут, бачите, водичка виступає з гір. На роверах, видно, катаються. Туди ліс пішов. Тихо, тут добре. Такий маршрут, що всі в другу сторону ходять. Там велика сова. Вершина ми там були, так що подивіться. А цей раз ми вийшли піти в іншу сторону, подивитись. Новий маршрут. Добре, підемо там далі, щось вам включусь. Так, ідемо трохи далі. Тут натрапили на грибочки. Ось такі грибочки. Ну, я не знаю, що це за грибочки, тому говорити не буду. Хто знає назву, то пишіть. Добре, пішли ми далі. Це йдемо далі. Тут зупинилися на фото. Фотозону. Зараз Світочка вам покаже, які квіточки тут при дорозі. Ось такі от колокольчики такі.
Ну да, якась така рослинка.
Цікаві, такі красиві. А уявляєте, яке буде красиво, якщо вони всі оці бульбашки розквітнуть.
Угу.
Ну, мені кажется, то вже отцвіли.
Ну так. Ну так і ще. Вони, мабуть, тут знизу туди починали, так.
Симпатично. Угу.
І тут тут.
А то вже остатки.
Да, так і так цвіли. А то вже насіння буде. Цікавий такий вид квіток.
Птички так співають тут.
Угу.
Гарно. Так, ми тут ішли, ішли і прийшли на перший наш такий відпочинок, пристанок. Така тут є
Називається «Лято на зимней поляні».
дата на зимній поляні.
Угу. <clears throat> Зараз відпочинемо, водички поп'ємо. Подивлюся, куди нам далі. Ми тут трошки розходиться.
Богдан тут дивиться маршрут.
Да. Ну, можемо туди піти, можемо туди.
Ну, а куди лучше?
Не знаю, зараз, мабуть, туди підемо прямо.
А що прямо?
Ну, не знаю, там он є видакові ці.
Видакові якісь ті?
Ну да, показує карти. Точніше не знаю, бо тут інтернету немає.
Ну, там люди якісь є. Тут менше людей, ну є.
Ну, туди хтось іде, хтось ішов з того маршруту. А ми тут. Це, мабуть, той маршрут, що нижче. А, там червоний маршрут. А ми подималися на синьому біговому. Так, посиділи, попили водички і йдемо далі. Тут отака вже тропка пішла. Більш кам'яниста, більш ширша. Опа. Дивись, яка трава.
Угу.
Так як будто тут хтось і спеціально посіяв і ще й поливає.
Ну, да.
Така зелена, зелена. Цікавий тут ліс такий. Більш пішов. Добре. Підемо далі. Продовжуємо наш маршрут. Він все йде вгору. Так похилисто. Йде вгору, вгору. Камера не показана, вона крутенька трошки. Да, Світочка?
Ну да.
Трошки крутенька. О, зараз вже обід. Починає підпарювати. За 30 градусів тепла.
Ну що, треба займатися активним відпочинком. І дивитись на цю красу з нами. <clears throat> А це от ягодки. Вже відійшли. Ну, ростуть. Ну тут ще добре спасає, що тут є тінь. І з палками добре допомагають теж підійматися вгору, під цими ще каміннями опиратися. Добре. О, грибочок якийсь. Що це таке? Да? Опа, грибочок такий цікавий. Опа. Так, добре. Пішли ми. Опа. Так. Доповзли ми до верху. Як допішли? Дійшли. І тут уже маршрут пішов трошки вниз. Далі до якоїсь вершини. Тут добре вже йти. Не так тяжко, плюс <clears throat> немає сонця тут. Люди тут вже є, ну не так багато, як було б до вершини Wielka Sowa. Добре. Пішли ми. Так, це ми йдемо туди далі. І дійшли до такої, ну, фотозони чи що. Показане голі скали там. Дивіться, які тут валуни. Глянь, як нависає. І стоїть, чи що воно. Вон там вон тріщина. Чи що це таке? Це ж тріщина, да? Ну так, бачите, тріщина. Такі масивні скали. Всі в мохі. Такі невеличкі трошки.
Красиві. Ну, маленькі. Добре. Пішли ми далі. Трохи далі піднялись. Тут теж такі невеличкі скалки. Скали не маленькі. Валунчики. Оп. Так. Зараз підійдемо. Подивимось на них. Опа. Можливо, там щось цікаве. Опа. Ага, тут щось, бачите, щось було. От десь якась метка географічна. Якісь желізні конструкції колись були. Ну і більше нічого цікавого. Добре. Пішли ми далі. Так, оттуда ми прийшли, там були ті скали. І дійшли ми до такої от башні видакової. Зараз вона невисока. Мабуть, зараз туди заліземо, подивимося, які там вершина, який там вид. І подивимося, можливо, туди далі підемо, а можливо, вже додому, до паркінгу. Подивимося. Добре. Це ми залізли вже наверх. Красивий тут вид. Правда, трошки вітряно. Бачите, така туманка. Зараз люди трошки пройшли. Пройдемося ми з вами.
А? Да, ото сові гори. Ото там далі. О, через камеру не видно, нам видно. Не хочу вже приближати, бо вітряно. В руках ще палки. Воно трошки гойдається. І люди підходять. Добре. Будемо спускатися. Це вже ми спустилися з тієї видакової башні. І йдемо далі, таки трошки вниз йде маршрут. Йдемо далі гуляти. Тут ще недалечко буде вершина. І, мабуть, десь ми там перекусимо і будемо вже йти до паркінгу. Бо ми вже гуляємо. Трошки підзаморилися, да, Світочка? Угу. І пішли. Добре, ми далі. Так, зайшли ми вже в лісочок. Перекусить. Така от гуща у нас тут. Там зверху у нас тропка. Взяли ми, оп, наші от отбивнушки. Так, там у нас он огурчик, перчик. Зараз трошки перекусимо. Опа, там от я покажу вам вверх. Поп'ємо водички, де будемо йти. Добре, нам смачного. І вам теж, хто їсть. Сніда, обіда, вечеря. Все. Так, перекусили ми трошки, набралися сил. І йдемо. Йдемо цією такою тропкою. Це така тропка, вона в інтернеті, ну, в Google картах не показується. Тому тут так мало людей. Взагалі немає, ми самі йдемо. Це такий більш улюблений такий спосіб, коли немає людей. Ідемо, вибираємо маршрут, де менше людей, щоб послухати, побачити більше природи.
Фух, добре. Зараз все більше вгору підіймаємося. Це ми оттуда піднялись. І йдемо, йдемо, і тут опа, така ізба. <laughs> Да?
Ну, куріх ножка.
<laughs> Да, хатинка. Хатинка Баби Яги. Зараз хочу тут і попробувати залізти.
Зайдемо в гості.
А ну, давайте прям в онлайн. Так.
Ну, оставляй палку.
Да, палки бросаем и полізя. Ну, так воно не сильно хитається. Довольно таки крепко. Так. Ага. Ага. Так, тут открыла. Тут открыл. Ой. Так. А як воно? Ага. Вау. Прикольно. Такий будаковий пункт. Цікаво. Сидиш тут так. Виглядаєш з цього віконця. Добре. Зараз трошки подивимося, підемо. Пройшли ми далі тієї споруди, де ми з вами залазили. Трошки почитав, що це спеціальна така штучка, такі будівля для мисливців. І зайшли тут трошки в такий густий ліс. Пташка там співала така. Цікаво. Цікаво, тут лісом так пахне. Ну, сосною такою, знаєте, хвоєю. Особливо там було, я не знімав. Там трошки вирубка була. Ну так, штучок 5-6 було спилено дерев свіжих. І так пахло дуже хвоєю. Добренько. Так, ідемо далі. Лісом любуємося, слухаємо. Тут такий цікавий грибочок. Червоним таким шляпкою. Хто знає, що це. Ось це сразу кричить: не трогай, не трогай.
А він може бути ядовитий просто.
Руками. Не трогай руками, можливо, він отруйний. Ну так і що, мене нічого не візьме.
Нельзя быть таким самоуверенным, потому що є такі. О, якась норка, глянь, там хтось живе.
Так, дивіться.
Ну, це точно там хтось живе?
Та ніхто там не живе, бо це уже отой коні. Це просто хтось щось вирив собі. Ну, може, щось шукав.
Ну, домик хтось.
Так немає далі там нічого. То може хтось там якийсь грибочок собі виковиряв, якогось черв'ячка собі хтось почуяв і викопав. Так що ми це за грибочок? Ну так не всі ж грибочки червоні нельзя трогать.
Ну, ти ж не знаєш.
Ну так я не трону, ну я ж його не їм.
Ну, є такі, що руками нельзя трогати.
Ну не спорю, є і такі. Є і такі. Добре. Що там ти побачив?
Ну, це мені таке.
Угу, дивіться, Світочка у нас теж почала уважати на мінерали. Да. Молодець, це звичайний кварц. О, добре, не будемо його доставати, у нас такі є зразки. І ще, бачите, грибочок теж вилазить якийсь. Його вже там хтось їв. Якийсь лісовичок. Так, добре, пішли ми.
Так хорошо тут.
Ну так, свіже повітря, тиша.
Ну, просто що тихо, немає ніхто не бігає.
Ну, ми це такий маршрут. Знайшов я так скрізь лісочок іде. Людей мало. Його ж, я вам вже говорив, не видно на картах. І так добре йти. А це ми трошки далі. Натрапили знов на цих квітів.
Тут жмільки такі.
Ну да, жмільки он собирають там нектарчики, пиляють квіточки. Цікаво так наблюдати за ними.
Не будемо їм мешати. Йдемо.
Ну, там вони навіть не бачать і не чують, що ми тут. Так, ото звідки ми прийшли, куди ото люди пішли, вийшли на полянку. І бачите, тут колись були підйомники. Зараз підійдемо туди, бачите, якась хатинка там. Ну, це ж, мабуть, було до цих підйомників. Тут колись, ну там всякі, мабуть, схронисько якесь було. Зараз це все не діє.
І це такий он вид. А люди теж там, бачу, пішли подивитися краєвиди. Добре. Так, це ми вже спустилися сюди, до цієї будівлі. Така цікава споруда була. Цікаво так виглядає. Виложена з дерева, з каміння. Все закинуте. Колись робила, працювала і люди тут ходили. Тільки тут травка викошена, так все зачинене і не ухожене. Добре, будемо вже йти. Тут ще трошки буде наш паркінг. Все, відійшли ми від тих підйомників і вже спускаємося, то бачите, будівля. А то там наш паркінг. Тобто ще трошки і йдемо. Ну а тут залишились останні кроки нашого сьогодні маршруту. Там уже видно дорогу. Ще трошки видно до паркінгу. Так що до зустрічі в нових відео. Дивіться. Я завжди встигаю монтувати, виставляти. Ну, все буде. Всім миру і добра.